На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, обмежені позиційні бої продовжилися біля населеного пункту Кринки та Піщанівки. За кілька місяців бойових дій Кринки було повністю знищено. Про це повідомляє журналіст німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Він нагадав, що плацдарм ЗСУ на лівому березі з'явився ще восени дві тисячі двадцять третього року. З того часу російські війська у спробах скинути українських військових з плацдарму регулярно атакували населений пункт артилерією та кабами. Автор показав дві світлини. На першій в Кринках ще були цілими житлові будинки, та можна було розрізнити вулиці. На другій світлині від населеного пункту залишились лише вирви від бомб та снарядів. Попри фактичне знищення населеного пункту, українські військові продовжують утримувати плацдарм. Ба більше, речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що ЗСУ постійно розширюють його, при цьому окупанти постійно атакують українські сили. Відтак, за минулу добу було зафіксовано шість штурмів зе ес ер еф, однак всі вони були безрезультатними. Російські провоєнні блогери пишуть про важкі бої за населений пункт Кринки. Про це повідомляє Радіо Свобода. Військові визнають, що попередні повідомлення про просування російських військ до села не підтвердилися. Стверджується також, що логістику ЗСУ через Дніпро ускладнює зимова погода, але все ж таки вона не перерізана. Аналітики з Інституту вивчення війни повідомили, що не знайшли візуальних підтверджень тому, що, як повідомлялося напередодні, в російських блогах у центрі Кринок підняли прапор ер еф. Згідно з останніми даними, наразі продовжуються заходи щодо розширення українського плацдарму. Противник іде у штурмові атаки, їх вдається відбивати. Ворожі війська отримують позиції вздовж річки Конка на північний захід від Олешок. Позиційні бої також тривають і у Кринках та навколо села. Змін на лінії фронту на східному березі Дніпра не було. Аналітики з Інституту вивчення війни звертають увагу на скарги окупантів на те, що біля Кринок не можуть збивати авіацію, нібито через командування, якому треба по кілька годин на підтвердження цілей. Також зет-військкори просять не переміщати техніку в Кринки, оскільки до дев'яноста відсотків знищується ще на підході. Втім, як зазначають у Інституті вивчення війни, тактичні проблеми Росії не завжди призводять до серйозних оперативних наслідків. Я зауважив, що на цій ділянці фронту найболючішим місцем для росіян залишаються саме Кринки. Це дуже маленьке село, яке ЗСУ перетворили на плацдарм. Та попри тотальну перевагу у техніці та військах, окупанти не змогли витіснити наших бійців на правий берег Дніпра. В цьому районі, як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, оперує угруповання Дніпро чисельністю понад сімдесят дві тисячі військових. Причому на початок листопада дві тисячі двадцять третього року дана група військ налічувала лише шістдесят чотири тисячі. Тобто проблематика Кринок змусила росіян нарощувати це угруповання, відчуваючи загрозу та неконтрольованість ситуації. Найбільш боєздатними тут вважаються сімдесятий мотострілецький дивізіон, сто четверта десантно-штурмова дивізія та вісімсот десята окрема бригада морської піхоти. Саме їх росіяни застосовують у спробі протистояти плацдарму ЗСУ по лівобережці. Якийсь час тому підрозділи триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку сто четвертої десантно-штурмової дивізії були переміщені в район Абрикосівки та Великої Копані, південніше Раденська, трасою Е дев'яносто сім. Підрозділи проводили розвідку, що могло вказувати на підготовку російськими військами нових рубежів оборони.
У свою чергу, частина підрозділів вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти була переміщена на захід від Олешок, хоча раніше вони брали участь у складі трьох тактичних груп у штурмах на Кринки. Очевидно, що наразі російське командування не може адекватно відповідати загрозам на лівому березі. Ймовірно, що генерал Теплинський прагне домогтися збільшення підпорядкованої йому групи військ до вісімдесяти тисяч осіб і навіть більше. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності П П О. При цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати З С У на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках. Втім, говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано, тим більше, що окупанти підтягнули сюди резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім Олешки-Скадовськ або Т двадцять два нуль шість. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримське місто, проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. І от якраз в районі Кринок воїни з підрозділу «Балухаб» знищили ворожий розрахунок Б П Л А. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, як дрон скоригував вогонь артилерії по загарбниках. Як результат, всі окупанти були знищені. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували сорок п'ять російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було знищено тринадцять гармат, чотири танки, вісімнадцять одиниць автомобільної техніки, чотири Б П Л А, чотири системи радіоелектронної боротьби, одну камеру відеоспостереження та ворожий човен. На Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали на захід від Вербового, поблизу Роботиного та біля Новопрокопівки. Я нагадаю, що, як раніше зазначав військовий оглядач Костянтин Машовець, основна комунікація щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів п'ятсот третього мотострілецького полку противника, який обороняється у Нестерянці та на її околицях, тягнеться від села Мирне з південно-західного напрямку. Але завдяки тому, що передові підрозділи З С У зуміли наблизитись до неї між Нестерянкою та Мирним, вони мають можливість тримати цю комунікацію під вогнем. Саме Мирне, я нагадаю, досить сильно укріплене. З північного напрямку там ціла система опорних пунктів противника, але між селом та Нестерянкою є, так би мовити, прогалини. Відстань від передових позицій З С У до цієї дороги трохи більше двох кілометрів. Якщо наші військові вирішать проривати російську оборону через Нестерянку та Мирне, то доведеться подолати смуги забезпечення із районом оборони противника в Мирному, який навіть і близько не співставний із тим, що обладнано противником у районі Солодкої Балки. Вийти до першої позиції головного рубежу оборони, південніше селищ Переможне, Тренувате та Степове. Прорвати її, вийшовши на рубіж Новогорівка, Чистопілля, і лише потім вийти на зовнішній обхід укріплень противника в районі Токмака через Покровське. На перший погляд, це здається більш реалістичним, ніж попередній варіант, який реалізовувався ще донедавна по напрямку роботи на Новопрокопівка та у бік Вербового. Але, як завжди, є одне але, причому воно досить суттєве. Справа в тому, що відстані, які доведеться пройти підрозділам ЗСУ, якщо рухатись від Нестерянки та з району Новопрокопівки, зовсім різні. Відстань від передових позицій ЗСУ в районі Новопрокопівки до зовнішнього обводу укріплень противника неподалік Токмака по прямій майже дев'ятнадцять кілометрів. В той же час та сама відстань від передових позицій ЗСУ в районі Нестерянки до зовнішнього обводу укріплень противника в напрямку Токмака майже двадцять шість кілометрів. І от на території тимчасово окупованого Токмака пролунало щонайменше шість гучних вибухів. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, мова йде саме про околицю Токмака, адже воно є фронтовим містом, де російські окупанти розмістили багато своєї військової техніки та особового складу. Як наголосив Федоров, сили оборони продовжують знищувати ворога і у тимчасово окупованих Бердянську та Мелітополі.